Тема 18 та 20. Проїзд пішохідних переходів, зупинок транспортних засобів та залізничних переїздів. Проїзд пішохідних переходів і зупинок транспортних засобів. Наближаючись до нерегульованого пішохідного переходу, який в цей час переходять люди, водій має зменшити швидкість або зупинитися. Якщо водій бачить, що автомобілі на сусідніх смугах гальмують або зупиняються, йому також варто зупинитися. Продовжувати рух можна лише тоді, коли на переході немає пішоходів. На регульованих пішохідних переходах водій має дати дорогу пішоходам, які закінчують перехід, навіть якщо на світлофорі ввімкнувся зелений сигнал або регулювальник дозволяє рух. У разі, якщо пішоходи не встигли закінчити перехід і перебувають на острівці безпеки, водієві варто дотримуватись безпечного інтервалу, коли він проїжджає повз них. Сліпих пішоходів, які подають сигнал тростиною білого кольору, спрямованою вперед, необхідно пропускати у будь-якому місці дороги. Також потрібно пропускати пішоходів, які йдуть до або від трамвая. Продовжувати рух можна, коли пішоходи залишать проїзну частину і двері трамвая зачиняться. Коли на дорозі зупинився транспортний засіб з розпізнавальним знаком «Діти» з увімкненими проблисковими маячками оранжевого кольору чи аварійною світловою сигналізацією, водії, що до нього наближаються по суміжній смузі, мають зменшити швидкість або зупинитися. Рух через залізничні переїзди. Водіям транспортних засобів дозволено перетинати залізничні колії лише на залізничних переїздах. Під'їжджаючи до залізничного переїзду, водій повинен керуватися вказівками та сигналами чергового по переїзду, звертати увагу на положення шлагбаума, світлову та звукову сигналізацію, орієнтуватись на дорожні знаки та дорожню розмітку, впевнитись у тому, що до переїзду не наближається поїзд чи локомотив. Перед переїздом дозволено зупинятись лише в один ряд, якщо немає дорожньої розмітки, що явно визначає кількість смуг руху. Якщо наближається поїзд або рух через залізничний переїзд заборонено з інших причин, водій має зупинитися перед стоп-лінією або знаком «Стоп», шлагбаумом чи світлофором. Якщо вони відсутні, зупинитись потрібно за 10 метрів до найближчої рейки.
Рух через залізничний переїзд забороняється в таких випадках. Черговий по переїзду забороняє рух. Шлагбаум починає опускатися вниз або вже опущений. На світлофорі ввімкнено червоний сигнал чи звуковий сигнал. За переїздом водій бачить затор і розуміє, що це змусить його зупинитися на переїзді. Якщо на залізничному переїзді сталася вимушена зупинка, водій повинен висадити пасажирів і зробити все можливе, щоб звільнити переїзд. Якщо звільнити проїзд неможливо, необхідно дотримуватись наступної послідовності дій: залишатися біля автомобілю і подавати сигнали загальної тривоги, серію звукових сигналів, що складаються з одного довгого і трьох коротких сигналів. Якщо поруч є люди, направити двох з них вздовж колій в обидва напрямки від переїзду не менш як на 1000 метрів та попросити їх подавати сигнали зупинки машиністу поїзда. Якщо в межах видимості наближається поїзд, потрібно бігти йому назустріч та подавати сигнал зупинки. Сигналом зупинки поїзда є круговий рух руки. Вдень це робити необхідно зі шматком яскравої тканини або будь-яким добре помітним предметом. У темну пору доби або в умовах недостатньої видимості треба застосувати ліхтар або екран телефона.